Швиденько переключаємося на наступного спікера. Онлайн долучаємо до нашого ефіру Михайла Гончара, це експерт з міжнародних енергетичних і безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Михайле, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся.
Вітаю вас.
Я почитала ваш Фейсбук і побачила, що ви пригадали, так би мовити, новітню історію і всі сліди Юрія Бойка в українській енергетичній сфері, не лише українській. Згадали і приватизацію Лисичанської НПЗ, газотранспортний консорціум, Росукренерго, багато всього. Чому, на вашу думку, цей політик досі має такий шалений вплив на українську політику? І що там у нього ще в запасах? Які сліди ще ми можемо згадати?
Я б не сказав, що це вплив, швидше це його використання за залишковим принципом. Оскільки я думаю, що у будь-який момент вся та сума діянь за останні 24 роки може бути, так мовити, реанімована для більш детального вивчення і так далі. Але, звісно, що так чи інакше, зараз він зберігається в цих політичних розкладах, напевне, з огляду на якісь майбутні перспективи, пов'язані з виборчим процесом, щоб виставити його, наприклад, в якості такого спаринг-партнеру. От, давайте пригадаємо, як свого часу у 99-му році під час других виборів Леоніда Кучми таким спаринг-партнером був очільник Компартії України Симоненко.
Угу.
От. І тому я не виключаю теж такого повтору такого сценарію по принципу все нове, добре забуте <laughs> старе. От. Ну, а людина його тримають на гачку, і гачків багато, <laughs> як відомо, те, що ви коротко перелічили там, і те, що я там перелічив, це якби такий стислий список, там більш обширне досьє. Я думаю, що як його викликали в Службу безпеки України, то там є відповідні не тільки архівні матеріали.
Угу.
Мені так здається.
Тобто ви думаєте, що йому там пригадали ці всі речі, і не тільки ці, і мають важелі впливу на Бойка відповідні наші спецслужби. Вірно я розумію?
Ну, в принципі, я припускаю, що саме так. От. Навіть <laughs> якщо йому там детально не викладали теки з справами, то він сам чудово розуміє, що за цим може стояти.
Угу.
Ми ще можемо згадати вишки Бойка, до речі, пам'ятаєте цей, да? От такий от одіозний скандал.
Ну так, це одне із таких діянь, так би мовити, які відносно свіжі, всього-навсього там десяток років тому назад, з невеликим, 11-й рік.
Угу.
А те попереднє, то вже якби там підзабулося, була певна зміна генерацій на політичному ландшафті, от, і вважається, що все це забувається.
Угу.
От, насправді це не так. Ну, а ті вишки, то теж була оборудка, так би мовити, доволі масштабна за задумом. От, і так чи інакше, зрештою, вона відбулась, хоча там фігурант був лише свідком, от, але і там дійсно це була така комплексна спецоперація, скажімо так. От, тому там багато хто залишив свої сліди, не тільки він.
Угу.
От, але так чи інакше він був впливовою фігурою на той час. Ну і зараз прикритий депутатським там мандатом і зіркою Героя України, яку, до речі, він отримав якось по такому от співпадінню, якраз тоді, коли була завершено документальне оформлення, зроблено всі необхідні реєстраційні дії в швейцарському кантоні Цуг в 2004 році. Це було вже якраз Ялтинський саміт президентів Росії і України був 26-27 липня 2004 року, і там уже успішно було відрапортовано, що створена нова компанія «Росукренерго», яка вирішить всі питання газових відносин України і Росії.
Угу.
Ну і от буквально на минулий місяця перед річницею незалежності традиційно президент роздавав нагороди наближеним особам за видатні заслуги. Ну і 22 серпня якраз і був відзначений зіркою.
І дали героя Бойку. Можна з таким бекграундом повністю розірвати зв'язки з Росією, очиститися і сказати, що Путін військовий злочинець. І щоб цьому повірили, це ще от головне.
Ну, я поглянув там на різні реакції, які в соціальних мережах, то цьому, звичайно, ніхто не вірить. От. Ну, а що сказати? Ну, може сказати. Може так і відповідні інструкції були, що в випадку чого говори все, що тобі скажуть.
Угу.
А от головне вціліти і далі продовжувати діяти.
Ну, з газом у нас взагалі дуже багато цікавого пов'язано. У нас були і газові контракти 2009 року. Ну, підійдемо до ближчої теми.
Так.
31 грудня 2024 року спливає контракт на транзит газу до Європи. Я нагадаю, що він був підписаний 2019 року, 31 грудня, після того, як Зеленський вперше в якості президента зустрівся з Путіним у Європі. Ця зустріч відбулася, по-моєму, у Франції. Можу зараз помилятися.
В Парижі, так.
В Парижі, так, да.
От. Ну і от ці контракти теж спливають. Зараз питання, що з цим буде, як далі будуть продовжуватися розвиток подій, тому що, як пишуть медіа, певні європейські компанії стурбовані. Ну, зокрема, Росія вже достроково припинила постачати газ австрійській компанії, дуже великій. От як ви бачите, як далі буде? Буде продовжуватися контракт? Чи буде якийсь інший газ, чи інша схема? Що з цим буде?
Ну, контракт не буде продовжуватись, угода, точніше, це достатньо чітко заявлено було вже і президентом, і прем'єром, і буквально там позавчора в розмові з словацьким прем'єром Фіцо і так далі. Тобто тут якби все буде відносно чисто, скажімо так.
Угу.
Але проблема є, дійсно, тому що зараз посилився тиск з боку, підкреслюю, не європейців чи Європи, як це часто подають, а з боку буквально окремих персоналій з окремих країн, а практично це з боку нинішньої Словаччини на чолі з Робертом Фіцо, з тим, щоб схилити Україну до продовження транзиту, але вже, так би мовити, не напряму від Газпрому, не напряму з Газпромом, а через там була сага з азербайджанським газом, нібито, який був би все рівно російським, або зараз заходить мова про газ якогось такого міжнародного консорціуму у складі кількох європейських компаній, які вже там і звернулися до Європейської комісії з проханням натиснути на Україну, щоб вона погодилась на транзит вже як за новою схемою, що це не буде транзит російського газу через територію України, а це буде транзит, ну, якогось такого собі газу міжнародного консорціуму.
Угу.
А може, наприклад, це буде транзит і словацького газу, подібно тому, як зараз здійснюється транзит так званої угорської нафти, яка насправді не є ніякою угорською по походженню, а є російською нафтою, але якби зверху на ній лейбл, що це угорська нафта.
Угу. Тобто юридично заховають нафту, заховали?
Так, юридично сховають ось цей неприємний момент, якби абсолютно формально, але це теж неприйнятна схема для України, з моєї точки зору, оскільки мало того, що це чимось так нагадує Росукренерго 2, умовно кажучи, що то буде за консорціум і що там будуть за сторони, окрім там, скажімо, офіційних компаній, як СПП словацька, яка найбільше хоче російського газу, чи там ОМВ австрійська, яку ви згадали, там, чи можуть бути якісь інші компанії.
Угу. Угу.
Тобто це просто прорубується вікно в Європу «Газпромом», Оскільки він в прямому вигляді не може повернутися на європейський газовий ринок, то робить це в гібридному вигляді. І тому ця активність, вона ж не випадково, це активність тих європейців, які, так би мовити, давно служать Кремлю. Давайте згадаємо, що Фіцо у 2009 році під час другої газової кризи приїздив до Москви і до Києва і страшно сварився на прем'єрку Тимошенко, що, мовляв, Україна в усьому винувата, що не отримує Словаччина газ з Росії, що це Україна, Нафтогаз, перекрили транзит, а Росія така гарна і вона готова далі постачати, тому подібне. Тобто це була абсолютно кремлівська платівка і так далі. Тому, але на що можна, якщо раптом українська сторона дасть слабину і погодиться, наприклад, на ось цей новий вигляд транзиту, то можна нарватися на, в принципі, санкції Сполучених Штатів.
Угу.
Тому що вони якраз доволі чітко артикулювали останніми днями, і, наприклад, і сьогодні посол з питань енергетики, з питаннями енергетики, енергетичної безпеки, колись був послом США в Україні, Паєт, він в інтерв'ю якби доволі чітко натякнув про те, що Сполучені Штати зараз напрацьовують новий пакет санкцій, спрямований проти нафтогазового сектору Росії.
Угу. Угу.
Тому якраз можна нарватися.
А це пов'язано з тим, що Сполучені Штати хочуть свій СПГ-газ в Європу постачати? Чи з чим це пов'язано?
В тому числі, тут якби можна сказати, два треки йдуть.
Угу.
З одного боку, подальше покарання Росії, а з іншого боку, звісно, є економічні вигоди, і всі вже побачили наміри нової адміністрації Трампа, яка ось за місяць практично заступить на Білий дім.
Свої економічні вигоди. Угу.
І, так би мовити, всі приводять цю формулу <laughs> от, бури, крихітко бури. Тобто більше видобуток, більше скраплення, більше експорту.
Угу.
І, звісно, під більше експорту <laughs> європейський ринок дуже привабливий в цьому контексті.
Угу.
Тому тут можна сказати, що можна якби нарватися під дружній вогонь. Тим більше, що Європейська комісія і вустами попереднього складу, який вже, так мовити, закінчив свою каденцію, там єврокомісарка з енергетики Кадрі Сімпсон була, і нинішній вже новий єврокомісар Йоргенсен з Данії, а очільниця Єврокомісії одна і та ж Урсула фон дер Ляєн, вони чітко проартикулювали, що збільшувати обсяги імпорту газу в цілому і російського, зокрема, та ще й транзитом через Україну, вони не мають намірів. В цьому немає потреби Європейського Союзу. Є потреби окремих компаній з окремих країн, членів Європейського Союзу, але це їхні проблеми, а не питання європейської політики.
Політики Європейського Союзу. Зрозуміла вас.
Так.
Дивіться, яка ситуація. 16 грудня Рада ЄС ухвалила пакет санкцій економічних проти Росії.
17 грудня акції «Газпрому» почали обвалюватися, там 106 дерев'яних рублів, на сьогодні вже 101 дерев'яний рубль <clears throat> за акції. Це напряму пов'язано з санкціями, чи там ще якісь важелі? І що це означає? Це компанія в якому стані? В стані 2009 року, тому що обвалилися акції на рівень саме цього року. Як це пояснити?
Ну, вони обрались на рівень цього року, але практично по тих обсягах, які зараз експортує «Газпром», то вони десь на рівні середини 70-х років минулого століття, коли, власне кажучи, «Газпрому» не було, а починалися масштабні проекти нарощування експорту газу в Європу.
Ого.
Тобто зараз це йдуть сміховинні обсяги.
Угу.
Якщо десь там ще в 20-му році чи в 21-му було до Європейського Союзу, підкреслюю, не до Європи в цілому експорт, а до Європейського Союзу порядка 155 мільярдів кубічних метрів на рік, то зараз, от за підсумками року, у них буде десь там 30-31 мільярд кубічних метрів. Тобто п'ятикратне падіння. А це те, що було от тоді в 70-х роках. Ну, а звичайно, що тоді «Газпрому» ще не було. <laughs> От. А як по котуванням, то так, вони відкотилися, звісно, на рівень дуже низький, і це було якраз після обвалу нафтових і газових цін, пік яких був досягнутий у 2008 році.
Угу.
От. І ясно, що подальше падіння цих акцій пов'язано якраз із тими речами, про які я сказав, що якби політика нового складу Європейської комісії, вона не відмовляється від декарбонізації, від зменшення викопних видів палива. Іде мова про, знову ж таки, про те, що раніше чи пізніше, а вже й так діє частина санкцій, які обмежують можливості російського газового експорту в вкрапленому вигляді. Плюс ось ці санкції, які були останній пакет, американський, щоправда, пов'язаний із санкціонуванням «Газпромбанку» у контексті відключення його від системи міжнародних розрахунків SWIFT. От.
Угу.
Тобто, і тому і перспектива, так би мовити, пов'язана з приходом адміністрації Трампа, коли російський газ може бути додатково потіснений американським газом на європейському ринку, все це сукупно і приводить до того обвалу акцій, коли якби за «Газпромом» більше не вбачають серйозної перспективи. І та картина, яку колись в 2008 році, як зараз пам'ятаю, малював Міллер, коли страхав європейців і надував, так би мовити, таку бульку, таку кулю потужну, що, мовляв, десь там в 2015 році капіталізація «Газпрому» буде трильйон доларів, от, а ціна на нафту буде $250 за барель, ну, відповідно, ціна газу $1000 за тисячу кубічних метрів.
Угу.
<laughs> Нічого цього не відбулося. Ну, щоправда, ціна на газ в Європі таки була у 2022 році і більша, там десь за $3000 за тисячу кубічних метрів.
Фантазія. Угу.
Але це не природній процес ринковий, а це була спеціальна зумисна гра «Газпрому» у 2021-2022 році на ескалацію ціну на європейському газовому ринку. А потім воно все обвалилося і от продовжує обвалюватись. Тобто ось бумеранг прилітає назад.
Так, хочу ще глобальну тему зачепити. Політіко вийшло під кінець року з аналізом української війни і сказало, що це третя світова, яка вже триває в Україні. Видання проаналізувало, чия зброя воює в Україні, і зрозуміло, що масштабували це на рівень того, що так можна кваліфікувати, що це третя світова війна. Не воюють тільки люди з інших держав, військові. Зброя з інших держав воює. Паралельно з цим Reuters говорить, що 100 тисяч військових інших країн можуть зайти в Україну в разі припинення вогню. Інформаційно до чого готуємося ми зараз, якщо проаналізувати ці дві тези?
Ну, дивіться, тут, в принципі, якби посил адекватний з точки зору того, що так, це формат вже не російсько-української війни. І, в принципі, про це йшлося і раніше. Поява, скажімо, іранської зброї у вигляді шахедів, це вже говорило про те, що є третя сторона.
Угу.
Я вже не говорю про те, що на початковому етапі війни агресія Росії здійснювалася не тільки з території, власне, самої Росії, але й з Білорусі.
Так.
А поява корейських військовослужбовців з Північної Кореї, ну, власне, якби йде розширення ось цього формату агресії проти України. Так, з формальної точки зору, скажімо, якісь підрозділи Збройних сил там інших країн, окрім, скажімо, Північної Кореї, не беруть участі. Але це вже, якби, з урахуванням збройних постачань, це вже якби широкий формат. І з урахуванням того, що намірів Росії, коли вона, і не просто намірів, а й дій Росії зокрема і в регіоні Балтійського і Північного морів. Це так звані там приховані чи гібридні дії, коли не можна зразу визначити, а хто то зробив. Ну, мається на увазі, наприклад, те, що інциденти, які мали місце і минулого року, розрив кабеля волоконно-оптичної лінії зв'язку і газопровода Baltic Connector, і те, що нещодавно відбулось, там знову два кабелі розірвані в той же спосіб, китайське судно, російський екіпаж, раптом кидається якір, який чомусь волочиться там 180 кілометрів по дну морському, ніхто цього не помічає.
Угу.
Тобто це такі речі, які якби Росія поступово розширює ось театр воєнних дій. Більше того, вони починають говорити про те, що Балтика, от коли країни Балтійського регіону зараз пригрозили більш жорсткими санкціями по нафтових танкерах Росії, то російська пропаганда заговорила про те, що, мовляв, все, НАТО готується до війни з Росією. Це означає, що Росія готується і далі продовжувати ту підривну діяльність, яку вона продовжувала, робила вже весь цей час. Тому 25-й рік, я думаю, тут такий тренд вимальовується. Бачачи ось цю, я би так сказав, боягузливість альянсу, ну так в Кремлі здається, що Захід і НАТО, і особливо європейські країни, вони дивляться на німців і приходять до висновку, що це боягузлива позиція.
Угу.
А відповідно, раз вони бояться, значить ми підхід залякування працює. Ми й далі працюватимемо, шахеди не збивають, крилаті ракети, які залітають на територію країн-членів НАТО, не збивають, провокації, які так далі.
Я розумію, пане Михайле, тренд 25-го року, театр бойових дій буде розширюватися. Ну, принаймні, такий висновок роблю.
Розширений, так.
Маємо закінчувати, на жаль. Дякую. Спасибі за інтерв'ю. Михайло Гончар з нами був в цій частині інформаційного марафону.